Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо вивчати тему «Будова слова» і познайомимося ще з однією частиною слова – префіксом, а також дізнаємося, яку словотворчу роль префікс відіграє в нашій мові. Зараз поставте відео на паузу, відкрийте свої зошити і запишіть число, класна робота і хвилиночку каліграфії. Слова летів, вилетів, злетів, прилетів. Зверніть увагу на поєднання літер у цих словах. Діти, відкрийте підручник на сторінці сорок три. Ми з вами розглянемо вправу дев'яносто дев'ять. Прочитайте слова першої колонки, що в них спільне. Зверніть увагу на виділену частину, перед якою частиною слова вона стоїть. Утвори і прочитай сполучення слів першої колонки. Давайте прочитаємо перше слово з першої колонки, слово «летів». Визначимо корінь цього слова «лет». Наступні слова, як вони утворилися? Зверніть увагу, в цих словах є виділені частини, вони стоять перед коренем лет. Ви, лет, ів. Вилетів. Частинка до стоїть перед коренем лет. Частинка за стоїть перед коренем лет. Частинка пере стоїть перед коренем лет. За допомогою цих частинок, які стоять перед коренем, утворилися нові слова, які мають зовсім різне значення. Давайте утворимо словосполучення з цими словами і словом журавель. Летів журавель, вилетів журавель, долетів журавель, залетів журавель, перелетів журавель. Розглянемо слова другого стовпчика. Слово «пишу». Корінь слова «пиш». За допомогою частинки «с», яку ми приєднали до кореня «пиш», ми утворили слово «спишу». За допомогою частини «до», яка також стоїть перед коренем «пиш», ми утворили слово «допишу». За допомогою частини «за», яка стоїть перед коренем «пиш», ми утворили слово «запишу». І за допомогою частини «пере», яка також стоїть перед коренем «пиш», ми утворили нове слово «перепишу». Утворіть словосполучення, будь ласка, із словом текст і словами другої колонки. Поставте відео на паузу.
Запам'ятайте, діти, частину слова, що стоїть перед коренем, називають префіксом. Префікс позначаємо ось такою позначкою. За допомогою префікса утворюються нові слова. Наприклад, ніс – приніс, везли – привезли. Це правило вам потрібно буде вивчити. У зошиті запишіть слово «вправа», і ми з вами виконаємо завдання вправи дев'яносто дев'ять. Вам потрібно утворити, записати словосполучення другої колонки, визначити і позначити префікси, а також записати речення з одним словосполученням, яке ви виберете. Ось так за зразком пишу текст, пишу текст, допишу текст, запишу текст, перепишу текст. Так, і ось так визначили префікси. Ну, як для зразка вам речення. Зараз я запишу текст охайно. Ви запишіть, складіть своє речення. Зараз ми з вами розглянемо вправу сто. Це сторінка сорок чотири. Прочитайте вірш. Зажурились мама й татко, не засне лелеченятко. Мама казку розказала, та дитяти не приспала. Не заплющуються очі, бо дзюбастик їсти хоче. Зараз тато, каже ненька, жабку принесе маленьку. Зверніть увагу, що в цьому вірші є підкреслені слова, є слова, які виділені чорним шрифтом. Ваше завдання в зошиті запишіть слово «вправа». Вам потрібно виписати підкреслені слова, позначити в них префікс. До виділених слів жирним чорним шрифтом потрібно дібрати слова антоніми. Це слова протилежні за значенням. Позначити в них префікси за зразком. Розгляньте ось зразок. Поставте відео на паузу. Виконайте завдання. А зараз перевірте, чи правильно ви визначили префікси. Запишіть у зошиті слово «вправа», ми розглянемо вправу сто один. Вам потрібно прочитати словосполучення, вставляючи потрібні префікси. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Діти, перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Чи правильно ви визначили префікси, позначили їх.
І антоніми: зайти в хату, вийти з хати, вибігти з класу, забігти в клас. Я сподіваюся, що ви всі правильно виконали завдання. Ось і добіг кінця наш урок. Я пропоную вам обрати лист, який ви хочете відкрити. Я, наприклад, люблю блакитний колір, тому я відкрию лист блакитного кольору. Урок я завершую з гарним настроєм, тому що сподіваюся, що ви засвоїли знання про префікс. Ви обираєте відповідний колір, який вам подобається. І продовжуєте далі відповідати на цей лист.